Потенціал гілкування в неї шикарний, на зріджену густоти вона дуже потужно реагує. Аполіна. В минулі роки я показував її, минулий рік вона була, позаминулий пробували, минулий рік збільшували. І цього року, ну так, достатньо збільшили Аполіни. Чому? Ну, дуже хорошо вона себе показує. Вона індетермінантна, вона гілкується, потужно гілкується. Це соя, яка якраз підходить на від двадцяти п'яти до сімдесяти під міжряддя. Потенціал гілкування в неї шикарний, на зріджену густоти вона дуже потужно реагує. І плюс у неї гілкування цікаве. Тобто більшість в неї гілка під гострим кутом виходить, і навіть на дуже рідких посівах, там сто п'ятдесят тисяч, вона себе показувала просто шикарно.